Півонія Walter_Mains. Дякую Олені Семенюк за цю красу, за ці півоньки, які у цьому році в мене вперше розквітли. Мені подобаються квіти ось саме такої форми в півонії. Погляньте, які кучеряві всередині стамінодії, і у їх золотиста кайомка, обрамлення таке золотисте. Квітка кольору темно-бурякового такого кольору. На відео не передається колір квітки, колір пелюсток нижніх. Вони мають такий бархатистий оксамитовий відтінок і такого темно-бурякового кольору. Отже, Walter Mains.